Мої вітання. Сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати тур з Одеси автобусом до Болгарії. І я сьогодні обрав, я так вважаю, на мою думку, це оптимальний на сьогодні готель, виходячи з його вартості, з розташуванням у Сонячному берегу. Тобто це чудова четвірка, це не економ-готель, але це чудова четвірка на все включено за дуже прийнятною ціною. Поїхали безпосередньо про готель. Готель зветься Best Western, і я хочу звернути увагу, що таке Best Western, щоб ви всі розуміли, ну, тому що я розумію, не всі знають, не всі, ну, в курсі взагалі мереж, які є. Best Western – це міжнародна мережа готелей з офісом у Сполучених Штатах Америки. На сьогодні вона налічує 4000 готелей. Чому це важливо? Тому що, як правило, коли готель мережевий, то менеджмент цього готелю підтримує стандарти майже у всіх готелях своєї мережі. І це завжди круто. Про це свідчать і відгуки безпосередньо на букінгу і на інших ресурсах, які ви можете передивитися, які я зараз вам буду показувати. Так, це перше, це мережевий готель міжнародного рівня. По-друге, готель розташований у центральній частині Сонячного берега. Ось його розташування, ось Сонячний берег, тобто це самий-самий центр. Якщо ви хочете поїхати до Старого Несебра, ось сюди ви їдете до Старий Несебр. Це 4 кілометри на муніципальному транспорті. Якщо ви хочете пройтись до пляжу, то це ось тут буквально 150 метрів. Чому це також важливо? Тому що коли готелі розташовані безпосередньо на пляжі, то вартість їх збільшується. А цей готель, він знаходиться поруч з пляжем, але не на пляжі, тому його вартість така прийнятна. Це перше. Це друге. Третє. Рівень ремонту, давайте так скажемо, рівень номерів в готелі підтримується також на стандартах Best Western. Ви можете подивитися, це чудові стандартні європейські номери. Це не Болгарія, не болгарський стандарт, тому що якщо ви, ну, роздивлялися готелі в Болгарії, там буває, ну, ще такі застарілі номери. Тут вже це новий ремонт, це новий ремонт крізь у цьому готелі. І номери чудові, і вони сучасні. Третє. У готелі на території є аквапарк, що дуже буде класно для відпочинку з дітьми. Тому що у багатьох готелах Болгарії нема аквапарку на території, тому що тут, ну, прийнято є муніципальний аквапарк і відпочиваючі ходять до аквапарку просто за додаткові гроші. Це нормально. А тут у вас є декілька таких аквагорок доволі великих на території, і є навіть маленькі такі гірки для зовсім маленьких діточок. Вони входять у вартість. Це вже в нас четвертий з вами плюс. П'ятий плюс, який не останній, це я хочу показати відгуки, які тут є. Більшість відгуків, а значить і більшість відпочиваючих у цьому готелі англомовні. Тобто відгуки на англійській мові, на турецькій, гебрю, я, чесно кажучи, не знаю, що це за мова. <laughs> Тобто на російській мові це мінімум відгуків, які тут є. І всі відгуки, які є навіть за вже 2023 рік, ви можете побачити тут чудові, чудові відгуки. Тому для відпочинку з дітьми, і не тільки з дітьми, він, на мою думку, є оптимальним. Наступне. Зручно, що зараз його можна придбати з Одеси. Чому це важливо? Тому що дуже чудова стиковка. Наразі автобус з Одеси відправляється о 13:30, виїжджає з Одеси, а потяг, який у нас є з Дніпра до Одеси, він прибуває о 8:07 або о 10:57. Тобто, якщо ви візьмете оцей потяг, ви дуже зручно встигаєте на автобус і доїхати з Дніпра до Одеси, чесно кажучи, комфортніше саме потягом. Тому що, так, в цей готель є тури із Дніпра, але вони, по-перше, довше їхати на автобусі повністю цю дорогу, і вони будуть дорожчі, тому що дорога автобусом з Дніпра до Одеси коштує більше. І так само на зворотньому шляху дуже зручно, тому що з Одеси до Дніпра потяг відправляється о 16:50, а заплановане прибуття в Одесу це 12:00. Тобто навіть якщо ви затримаєтесь на кордоні, це 2-3 години там, то ви прибуваєте, ну хай буде о 15:00, і у вас ще 2 години є до вашого потягу до Дніпра. Взагалі не проблема, дуже зручно, я вважаю. Тому рекомендую, роздивіться цей готель, на нього класні тарифи зараз на перші виїзди на 3 червня, на 9 ночей в готелі, на все включено, на двох і на одного дорослого і одну дитину. Тобто, дивіться, вартість на двох складає 37 500 гривень, на одну дорослу і одну дитину 30 500 гривень на все включено, на 9 ночей в готелі. Можна також взяти в цьому готелі харчування, сніданок та вечеря. Це буде ще дешевше. В принципі, на сьогодні все. Звертайтеся, якщо є питання, із задоволенням вам все розповім, і ми з вами можемо його сміливо бронювати, цей готель. Все, до нових зустрічей.